Таблиця множення на 7 легко. 7 помножити на 1 дорівнює 7. 7 помножити на 1 дорівнює 7. 7 помножити на 1 дорівнює 7. А тепер ви. 7 помножити на 1 дорівнює 7. Молодці! 7 помножити на 2 дорівнює 14. 7 помножити на 2 дорівнює 14. 7 помножити на 2 дорівнює 14. А тепер ви. 7 помножити на 2 дорівнює 14. Молодці! 7 помножити на 3 дорівнює 21. 7 помножити на 3 дорівнює 21. 7 помножити на 3 дорівнює 21. А тепер ви. 7 помножити на 3 дорівнює 21. Молодці! 7 помножити на 4 дорівнює 28. 7 помножити на 4 дорівнює 28. 7 помножити на 4 дорівнює 28. А тепер ви. 7 помножити на 4 дорівнює 28. Молодці! 7 помножити на 5 дорівнює 35. 7 помножити на 5 дорівнює 35. 7 помножити на 5 дорівнює 35. А тепер ви. 7 помножити на 5 дорівнює 35. Молодці! 7 помножити на 6 дорівнює 42. 7 помножити на 6 дорівнює 42. 7 помножити на 6 дорівнює 42. А тепер ви. 7 помножити на 6 дорівнює 42. Молодці! 7 помножити на 7 дорівнює 49. 7 помножити на 7 дорівнює 49. 7 помножити на 7 дорівнює 49. А тепер ви. 7 помножити на 7 дорівнює 49. Молодці! 7 помножити на 8 дорівнює 56. 7 помножити на 8 дорівнює 56. 7 помножити на 8 дорівнює 56. А тепер ви. 7 помножити на 8 дорівнює 56. Молодці! 7 помножити на 9 дорівнює 63. 7 помножити на 9 дорівнює 63. 7 помножити на 9 дорівнює 63. А тепер ви. 7 помножити на 9 дорівнює 63. Молодці! 7 помножити на 10 дорівнює 70. 7 помножити на 10 дорівнює 70. 7 помножити на 10 дорівнює 70. А тепер ви. 7 помножити на 10 дорівнює 70. Молодці! Повторімо. 7 на 1 – 7. 7 на 2 – 14. 7 на 3 – 21. 7 на 4 – 28. 7 на 5 – 35. 7 на 6 – 42. 7 на 7 – 49. 7 на 8 – 56. 7 на 9 – 63. 7 на 10 – 70. А тепер ви самостійно. 7 на 1, 7 на 2, 7 на 3, 7 на 4, 7 на 5, 7 на 6, 7 на 7, 7 на 8, 7 на 9, 7 на 10. Молодці! До зустрічі, друзі знань!